Ну, доброго дня. І було таке питання, як ви боретеся з ройовим станом. Да? Ну, бо я був там на стрімі і питають, як ви боретеся з ройовим станом. Ну, ройового стану в мене практично не буває. Зараз поясню, чому, бо люди не вірять, як це не буває. Це природно, допустим, да, у бджіл природне роїтися. Ну, почнемо аж спочатку, аж з минулого року. Тобто в серпні місяці, після відкачки меду, <clears throat> ніяких стимулюючих підкормок для наращування бджіл в зиму я не роблю. Перший корпус я взагалі не відкачую. Все, що там залишається, мед, там він буває ще весняний, якась частка, і разнотравний, і соняшник, отам такий мікс меду остається внизу в першому корпусі. Я не стимулюю ніяк, ніяким чином, так як сімей ще багато на пасіки, і оця підкормка цукровим там сиропом чи медовою ситою провокує ще й напад. Але буває таке, що є деякі сім'ї потрібно підкормити, бо, допустим, в серпні місяці там було 6, 7, 8 рамок розплоду, я при качці туди не ліз, а потім при огляді з'ясувалося, що там пусті рамки, так як розплод вийшов. Тому після відкачки залишається медова сита, ну, ми їм забрус, і цим сім'ям я роздаю, тим, у кого немає. І їх там на пасіки буває, ну, до десятка, не більше. При закритих пильцезборниках. В серпні місяці, от тільки соняшник відцвів і починається большая кількість бджіл, і починають вони тикатися, микатися, бездельничати і починають шукати, де вкрасти мед. Я завжди закриваю пилкоулавлювачі і хай працюють, вони ще й пилок приносять, а воровка бджола не йде в пилкозборник. Ну, почнемо з того. <clears throat> Ну все, далі обробка бджіл. І десь в грудні місяці я заносю їх в зимовник бджоли. В зимовнику знімаю все утеплення, все. Можу навіть і кришу зняти, але кришу не знімаю по причині мишей, щоб миші не залізли в вулик. Тому просто голі рамки і зверху стоїть криша тільки для захисту від мишей. Я ж кажу, можна було б і зняти і кришу. Далі. Всю зиму вони стоять в такому стані. І десь з 1 по 8 березня я виносю їх з зимовника. Тобто моя сім'я починає свій розвиток з 1-8 березня. Ну, в цьому році була погода тепліша, то я наприкінці лютого виніс, я вже не пам'ятаю якогось там числа, чи 19, чи 20. Ну, обично виносю з 1 по 8 березня.
Тобто, дивіться, у людей, які зимують на волі, особливо в цьому році, були такі теплі дні, коли матка починала сіяти. Тобто на 1-8 березня у людей в сім'ї вже знаходиться одна, а то й дві рамки розплода, печатного навіть розплода. У мене на 1 березня чи 8 березня немає там розплода взагалі. Ніякого. І розвиток матка, от утепляю я, і розвиток матка починає сім'ї іменно з 8 березня. Тобто проходить місяць, півтора, да, і у людей, далі, я не стимулюю на наращування бджоли в квітні місяці, так як люди, допустим, роблять стимулюючі підкормки для того, щоб наростити на травень місяць якомога більше бджоли, я цього не роблю. Там меду залишається дуже багато, їм корма дуже багато, так як в зимовнику при такій холодній зимівлі в них розплоду нема. Вони з'їдають там 5, 6, 7 кілограм за всю зиму. Не 20, а 5, 6, 7. І у них оцих кілограм 10 чи 15 остається внизу, в їхньому гніздовому корпусі. Далі, получається, у людей, ті, що зимували на волі, потім ще стимулювали підкормками, то пік розвитку їхніх сімей приходиться приблизно там на 25 квітня, на 1-2 там травня. Да? От на оцей пік розвитку, так як ось у мене сусід є, він мені каже, що у нього 1 травня в лежаку займають всі уже все, весь простір, 20 рамок, із них там 8-10 уже розплоду. Що у мене такого ще немає. На 1 травня у мене там зайняло вона тільки 10 рамок. Все, більше вона не займає. Да, я там не сказав, да, в мене зимують малим клубом. Максимум зимує 5-6 рамок. Ну, це дуже-дуже рідко 8 набере якась сім'я молодої матка, і там позня матка, от вона може там нагнати аж до 8 рамок. А так вони зимують 5-6 рамок. Тобто пік розвитку моїх сімей приходиться не на 1 травня, а на 20-25 травня, да, от на 1 червня. Тобто на сьогоднішній день, от сьогодні 5 червня, да, у мене зараз вулик знаходиться на десь 24-25 рамок Дадана. Да? А на місяць назад, на 1 травня, він знаходився всього лиш на 10 рамках Дадана. І от іменно в цей момент ріпак практично, ну, слабо, слабо виділяє, так як перші дні холодно, бо ріпак у мене зацвітає 25 травня. Да? А сім'я вже, не 25, 25 квітня, а сім'я вже має 20 рамок, да, і 10 рамок розплода чи 8 рамок розплода. Що вона робить? Вона заходить в ройовий стан. У мене цього немає, так як бджоли стільки немає для того, щоб зайти в ройовий стан. Далі що я роблю? Кожен рік з 1 травня я закриваю пилкозборники. І це теж трошечки убирає у них, додає їм праці, і вони теж не заходять в ройовий стан. Далі, ось, на даний час я качаю майський мед. Там йде смесь і ріпак, і сади, і акація, все вперемішку. І в цей же час, у мене зараз воно на піки розвитку, я роблю відводки, протироєві відводки. Як я їх роблю, можу зняти в слідуючому відео. Але дуже скажуть люди, да, а ти тоді ріпака ти не качаєш, бо в тебе сім'я слаба. Получається, що ріпак цвіте там 20 днів, і ось він, допустим, з 20 там, по 15 чи по 20 слідуючого місяця, травня, він нацвітає, то мої бджоли захватують якусь частину ріпака, ну, не з самого початку, а якусь частину захватують. І вже вони його перемішують вместе з акацією, бо він відкритий, я його качати не можу. Що хочу показати вам, це отакий же ж мед, він буде і в цьому році такий же самий. Оце мед майський, прошлорічний. Він не чиста акація і не чистий ріпак. Но він простояв рік, і він все одно знаходиться, якщо видно, в жидкому стані. Бачите, він не загусає. І це такий ось мед, він вже разнотравний, він не ріпаковий і не акаційовий, він різнотравний. Ну от таким чином я борюся з роєнням. Ну, роєння практично в мене немає. Якось так.